Чому при схудненні важливо не пропускати прийоми їжі? Багато хто думає, що пропуски їжі допоможуть швидше схуднути. Але це помилка. Коли ми не їмо тривалий час, організм переходить у режим енергозбереження. Це сповільнює обмін речовин і починається накопичувати жир про запас. Крім того, сильний голод після пропусків їжі може призвести до переїдання пізніше. І замість корисної їжі часто обираються солодощі чи щось жирненьке, солоненьке. Це гальмує процес зниження ваги. Є рішення – регулярне харчування. Їжте невеликими порціями кожні 3-4 години, додаючи білки, корисні жири, вуглеводи. Це допомагає підтримати енергію, уникати голоду і зробити схуднення комфортним. Не варто вважати, що менше їжі дорівнює швидше схуднення. Навпаки, регулярність і баланс – основа вашого успіху. Піклуйтеся про себе.